А.
Тобі скучно?
Угу.
Давай огірки крутить.
Давай.
Давай. Зараз я в літрову банку вкладаю укроп сухий. Тепер три чесничинки. Одну чайну повну ложку гірчиці сухої французької. Зараз вирізаємо огірки в головки. Вкладаємо огірки. Єсть. І це вже лавровий листочок.
Так, зараз, поки там Івасик наложує в ті банки, то я готую маринад. Беру 75 грам солі, 200 грам цукру, 200 мг 9% оцету і 1,5 літри води. Це все зараз всипаю у каструльку, ставлю на газ і доводжу до кипіння. І тим всім заливаю потім свої огірки. Всього маринаду нам вистачить на 3 літри огірків. Так, маринад закипів. І зараз заливаємо свої огірочки і накриваємо кришкою. І йдемо їх тепер стерилізувати. Поставили наші огірочки у каструльку, залили гарячою водою. Обов'язково не забуваємо підложувати якийсь рушничок, або в мене така спеціальна тканинка. І з моменту закипання стерилізуємо ще 10 хвилин. А тепер ці всі огірочки заносимо зараз в хату, забираємо помідорчики, які там уже в нас остили, які ми вже накатали. Вкутуємо одіяльце моє оте червоненьке і чекаємо, поки вони охолонуть.